Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті, ви на каналі ТАРО Україна. Сьогодні дивимося Запоріжжя область на найближчі дні. Вже вийшло відео на осінь. І будемо трошки пізніше дивитись вересень помісячно, тому що дуже важливі будуть події. І ви бачите, що прощупують такий момент, як ми відреагуємо на те, що війна ще буде багато років, в новинах. Запускають цю інформацію, дивляться на реакцію суспільства. Я думаю, що треба дивитись на реакцію не суспільства або не тільки суспільства, а на реакцію військових, тому що хлопці 2 роки, ми всі там будемо, знаєте. Давайте дивитись, що найближчий час нас чекає, тому що перспектива багатьох лякає. 2 роки – це, як, знаєте, як вирок. Та за що, хочеться запитати. Запоріжжя найближчі дні. Ой-ой-ой. Ваша влада буде звітувати, які вони молодці. Хто там у вас вагітний тільки народив? Баба якась, жінка. Не можна так казати. Я ці гроші не брала. Бачите? Я всі гроші віддала. Якісь такі, знаєте, будуть заяви, привітання від влади, як вони багато чого зробили. Ну, містяни радіють життю. Будьте дуже обережні, у вас якісь люди в місті, фінансові махінації, якісь нові кредити, банки, щось показує, що у вас орудують якісь, ви зрозуміли, нечесні люди. Дуже бояться перевірок у вас чомусь. До вас будуть їхати ревізори на осінь. І дуже ваші місцеві бояться перевірок. Або вони будуть. Запоріжжя. Тільки заспокоїлись. Щось буде таке неприємне, незрозуміло навіщо. Я про удари. Дивимося, як знаєте, за околиці міста і не розуміємо, та за що. Буде неприємний момент. І знаєте, от не порівнюйте ваше місто з іншими, бо будете дуже сильно засмучені. Тут іде таке якесь засмучення, порівняння рівня життя і життя в цілому. Але люди знаходять нові можливості, нові якісь яскраві емоції, нові якісь бажання. Один одного підтримають. Ну, якесь свято в душі, знаєте, все одно воно є. Запоріжжя.
Ну, знову ви показує, що дуже хоче чоловік при владі щось зробити, щоб не знайшли, не побачили. Якісь документи, зв'язок з ворогом. Ні, це все знайдеться. Ну, тут якийсь процес у вас запущений, що, знаєте, ну, знову два чоловіка у керівництві, дивіться, і жінка. Що за жінка? Жінка, яка грошики привласнила і з ворогом співпрацює. Тут от викриється якась система, а результат який буде цього викриття? Хтось піде співпрацювати проти ворога. Хтось співпрацював з ворогом. Якийсь буде момент зменшення обстрілів, чомусь так показують. Хтось має вплив на ворожу сторону. Не хочу, тому що тут може тут трохи інформація про держзраду і да. Да. Тут навіть хтось зливав із вашої влади інформацію про рух військових, військове щось, і це викриється. Це не будуть кричати з екранів. Це можуть сказати про гуманітарку, наприклад, а питання буде держзради. Не хочу туди лізти. Це політика, ні. Запоріжжя найближчі дні. Допомагайте військовим, бо дуже багато везуть. Дуже багато везуть. Плани реалізуються, рух іде, мир на вашу територію йде, є небезпека прильотів, є небезпека для цивільних, але околиці. Дрони будуть шастати. Є небезпека. От знаєте, от можливо, правильно, що масові якісь заборонили. Не ходіть нікуди. От ви починаєте казати, і дома небезпечно. І в дім може влетіти. Тут от прям така засторога. Не затримуйтесь ніде в людяних місцях надовго. Чомусь так. Запоріжжя. Ну, де я? Ну, жінка на троні з грошима. Знову, що вона активна, що повернулась чи що?
Запоріжжя. Ворог на вас, диявол, дивиться, хоче знати ваші плани, збити ваші плани. Дуже сильно район буде, от передмістя бити, дуже сильно. В нього там, в принципі, якихось цілей в самому Запоріжжі немає, але от все одно його тягне десь до вашої там води, до Дніпра, да, до ваших мостів, якоїсь інфраструктури. Тут показує, що є небезпека, все одно. От не знімаємо її. Вогонь з неба йде. Хлопці можуть збити, але я не хочу так казати. Там показує, що вони можуть, ну, воно цілить місто, а можуть приземлити перед містом. Але я не хочу давати вам надію, розумієте, щоб ви розслаблялися. Тому не будемо так казати. Василівка найближчі дні. Василівка, там щось, всі нервують. От таке відчуття, всі на нервах, бісить військових, чекають якусь команду. Ці орки просто щось там таке будуть чудити, самі щось повзривають. От прям бісимось ми, бо вони якісь тупі там, ці орки. Василівка. Ну от ми, як знаєте, ну давайте візьмемо, як кажуть, давайте візьмемо, бо ми можемо. Не знаю чому. Не знаю чому. Зволікають з цим напрямком. Так треба, мабуть, так треба. Чекаю слушного моменту. Ну, чекаємо. Василівка гучно у вас дуже буде. Мелітополь. Мелітополь найближчі дні, Мелітополь найближчі дні. Вони там бояться страшне, вони щось між собою, перемовини, там, консультації, це навіть у ЗМІ може бути щось. Вони переживають, не розуміють, чи підемо ми на прямий штурм, чи ми якось обійдемо, чи ми взагалі будемо Мелітополь брати, а ми їх обдуримо. Вони укріплюють, вони зараз щось там <laughs> будуть будувати знов, а ми з повітря їх будемо бити. Мелітополь, там такі сюрпризи будуть для ворога цікаві. Я думаю, що літачки Мелітополь побачать. Один з найперших. Це найближчі дні. Щось буде таке, знаєте, от небезпека є для місцевих. Бердянськ. Найближчі дні. Смерть іде, смерть іде. Там небезпечно. Ворог щось буде, тож ворог буде тут лютувати, щось перевіряти, чи то документи, чи то навіть телефони. Вишукує. Хто наводить на цілі? Хто наводить на цілі? І військових наших не може зловити. Багато смертей серед військових в Бердянську. Не наших, ворожих. Там працюють, то показують, там працюють наші військові. Місцевих не зачіпають, а вони не можуть спіймати наших. І бісяться. Енергодар. Найближчі дні. Що таке?
А вони там щось готуються. Ну, я не знаю, звідки ми туди будемо наступати. Знов показую, вони готуються до наступу. Їх багато там помре. Я так думаю, ми десь підемо в розвідку, ми наші також втрати показують. Енергодар, дуже цікава інформація йде. Є важливий план у нас. І знову показує підтоплення території. Не буду далі, можу щось зайве сказати. Енергодар гучно, небезпечно і таке відчуття от кожного дня. То або вони вивозять цих військових, потім повертають, туди-сюди їздять. ЗАЕС. Люди як живуть в Енергодарі і не розуміють, виїздити чи ні. ЗАЕС. Спостерігаємо, поки що спостерігаємо. Вони там якісь акції будуть, якісь навчання, тягати техніку знов показують. Прильоти є з того боку на нашу територію. Токмак, найближчі дні. Ой, обстріли, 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 Токмака район, земля здригається. Вони якусь частину військ виведуть, покажуть місцевим, де укриття або де, як ховатись. І останніми силами, слухайте, ми там добре їх на тому напрямку прорідимо. Вони будуть останніми силами там щось укріплюватись, намагатися, да, тримати якісь позиції з останніх сил. А, тут, ну, ми туди техніку тягнемо і сили ще військові. Штурми будуть. Пологи. Ідемо, ідемо. Дуже цікаво. Пологівський напрямок. Ну, я не знаю, як він правильно. Таврійський, ви мене зрозуміли. З двох боків, двома якимось, може навіть різний вид військ. Ідемо. Прям, от, знаєте, як от, ну, от об'єктами отак заходимо. Самі, все на способі, свої плани, в таємниці. Добра буде операція. Вони не чекають, що ми саме цими силами підемо в той бік. Там ще щось буде. Там ще якісь гарні новини. Гуляйполе. Трошки потихіше стане. Ворог буде обстрілювати, але більш сильно лунає десь за містом Оріхів. Руйнація інфраструктури знов Оріхів. Багато прильотів, горить якась трава або сіно, щось горить таке. Оріхів там тільки для військових безпечно. Ну, тут поки що важка ситуація. Вільнянськ. Вільнянськ. Що там диявол у вас знайшов? Які склади? Щось десь буде влучання в районі, в місто може цілити. Буде гучно. Вільнянськ, є небезпека. Фіналізуй мені по області.
Ворога надуримо. Ворога надуримо. То слухайте, ми так добре йдемо, дай нам Бог здоров'я нашим хлопцям, тому що тримаємося. Тримаємося. Тут прям як земля нам буде допомагати. Земля буде допомагати. Все буде докупи нам допомагати. Ну, не особисто нам. Всім українцям. На якихось позиціях укріпимось, на дуже важливих. Чекаємо гарних новин.